Друзі, всім добрий день. сімнадцяте січня. Я з Растінькою приїхала в місто Южне. Зараз воно називається Південне. Це місто в Одеській області. Але коли я дивлюся Google просто, чи карту, Вікіпедію, чи карту, то воно там ще має назву Южне. І подивилася я, що в Одеській області є ще якесь е, селище якесь, чи що теж Південне. І щоб не було цієї плутанини, поки що я на це місто буду називати в своїх відео Южне. Е, Коли будуть зміни вже в Гуглі, Вікіпедії, тоді я перейду по цим змінам. Ось так. Відразу такий <laughs> умови такі ставлю. Ну, настрій не дуже сьогодні. Ви всі знаєте, як обстрілювали сьогодні Одесу. Загалом по Україні було випущено двадцять дронів, дев'ятнадцять із них було збито нашими силами З С У. Велике-велике дякую за захист. Слава нашим героям. Але все ж таки постраждала Одеса, уламки впали біля житлового будинку чи якось на житловий будинок. Постраждала житлова будівля, була пожежа, там горіли автівки. Ой, жах, жах. Три людини поранено. І я ж кажу, ну начебто ми всі розуміємо, що головна цінність – це наше життя. І слава Богу, що всі живі, але зараз залишитися без житла сто тридцять людей евакуювали вночі. Кожна квартира пошкоджена, повилітали вікна, двері, рами. Ну, і от як зараз зима і залишитися, я ж кажу, без житла. Ну це жах, це жах. Тому ще раз дякуємо нашим З С У за захист, слава нашим героям. А ми походимо сьогодні цим містом, може якось відвлічемося і відвлічемо вас. Позаду мене Святоведенська церква. Це коли ми приїжджаємо на автовокзал в місті Южне, відразу ми бачимо таку красу. Дуже красивий храм Святоведенський, зараз я його покажу. Я в минулому відео, ну коли я сюди приїжджала, я туди заходила всеред... заходила всередину. Ну сьогодні вже не підемо. Ось так. Пройдемося містом. Ми так довго добиралися, ну зараз я вам все розкажу. Це прекрасне місто на два роки старше за мене. Чи то я така стара, чи місто таке молоде. Ну ось так, факт. Та ні, ну як для міста, то тут дуже молоде місто, воно красиве, воно охайне, дуже зелене. Зараз зима і не видно цієї зелені, всієї, але отут по центру все в трояндах, ось так вулиця довга і все-все в трояндах. Ну, ми з вами побачимо, я думаю, що зелень. Ще яка особливість цього міста, що так ми йдемо по дорозі, і багато таких, от, наприклад, як китайський сад. Тобто якась площа відокремлена, таких маленьких парків. Відокремлена площа з якоюсь тематикою, китайська, китайський сад. Тут якісь дракони, містечки, все в одному стилі, все, ну, дуже красиво. Мені дуже подобається. І так тут спокійно, затишно. Ну, місто невелике, тому Я коли тут перший раз побувала, я в нього закохалася. І приїжджаю сюди вже який третій або четвертий раз. Так зараз начебто зима, і що тут робить, да? А мене тягне сюди, тому що мені подобається це місто. От мені подобається гуляти цими вуличками. Красиво. Подивіться, яка краса. Альтаночки, там дитячі он якісь е, качелі-каруселі, ліхтарики з драконами. Все в одній тематиці. І теж зелень, це про що я казала. І таких парків тут багато. А ось і Растя. Растя, добрий день. Ти вже знайшла щось поїсти? Ні, вона тобі не дасть, Растя. <laughs> Ні, ні, ні. Тільки що кажу, Растя, вона тобі нічого не дасть. Ні в якому разі я нікого не хочу образити. Але наш перший приїзд, ми купили в сільпо піцу, щось у нас там ми їли, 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 не доїли, в нас щось залишилося, і я прийшла в цей парк, положила піцу на лавку і пішла знімати. Отак кажу по колу парка, щось знімаю, щось кажу. Дивлюся, що бабушка така підходить, е, сіла на ту лавку, де моя піца, і до піци все ближче, ближче, ближче. І потім вона її бере і починає йти. Я кажу: жіночка, це моє. А вона каже: ой, а я думала, що це, ну, щось, не знаю, що вона там думала, ну, ось так, <laughs> ось так. Але ми з Растю на чеку і нас не введеш в цьому сенсі. У нас нічого не забереш, що стосується їжі. У нас, нас легко обвести вокруг пальця і надурить, але що стосується їжі, то ми за цим бдімо, бдимо, бдімо, бдімо. <laughs> Як, як правильно на Укра... як правильно українською? Бдімо, бдю. Ну ось так, бдимо. <laughs> Бдимо. Растюня, ти де? От ще один такий парк, міні-парк. Раніше він називався Білоруський. Я теж про це казала в минулому відео, що це мені місцеві розповіли, що коли розпочалося повномасштабне вторгнення, то цю назву зняли, і коли війна закінчиться, то тоді будуть думати, як його перейменувати. А до війни він називався Білоруський. Ну так як Білорусія підтримує страну агресора, то ось так. Зубри, ось такі фігурки, коване все, красиво. Тут теж оцей візочок, тут були е, квіточки влітку. Влітку все виглядає цікавіше і красивіше, але, але взимку, не знаю, мені теж подобається. Растя, а тобі?
Фонтан, який називається «Парад планет». От чому я його не бачила до війни, коли він працює, або влітку, я не знаю, я теж не бачила, щоб він працював. Можливо, він і не працював. Ялиночка. Така новорічна декорація, сніжиночки. А, воно горить, бачите, вмикається ввечері і горить. І ось така ялиночка. Це справжня ялиночка, нарядила справжня. Ух, така велика, красива. Такі кульки, Растя. Тут теж подаруночки ці горять ввечері. Ну, кульки, оце да. Растюня, порівняйте з Растею цю кульку. Попереду мене спортивний комплекс «Олімп». Я в захваті від нього. Дуже красива споруда така, я не знаю, ну це взагалі щось клас. Тут ще є парк кованих фігур, пройдемось цим парком, а потім підемо до, по площі. Подивіться на цю красу. Це все ковані фігури. Клас. Я теж, коли перший раз сюди потрапила, я була в захваті. Це музей під відкритим небом. Тут же ж на кожній лавці написи. Хто рано встає, тому Бог дає. І все, все тут коване. Навіть смітники, і все. Боже, як красиво. І це все серед житлових будинків. Тобто ти виходиш з парадного і відразу ти опиняєшся в музеї під відкритим небом. Мені ще дуже подобається, що місцеві таке відношення, що це все бережуть. Бережуть, ніхто нічого не ламає. Подивіться, все он охайно. Трояндочки он чекають весни або літа.
Сонячний годинник. Кована шафа з книжками. Кому не потрібно, той приносить книжки, кому потрібно, той бере, читає, можна тут в парку посидіти, почитати, покласти назад її. От. Все ціле, ніхто нічого не, не рве, не шматає, не, не забирає, не краде, не... Клас. Чоловік іде он з собачками, а Растя мене не слухається. Я кажу, пішли, вона стала. А він каже, ми її забираємо. Я кажу, забирайте, але ви її не прокормите. Вона дуже багато їсть. Так що, ти зі мною чи підеш в нову сім'ю? А? Ну там з тобою стільки гулять не будуть. Чи тобі не гульки головне в цьому житті? В цьому житті головне смачно поїсти, так, Растя? А ці гульки то таке вже другосортне. Пам'ятник героям Другої світової війни, чорнобильцям і афганцям. А біля нього Алея Слави, зараз, Алея Слави загиблих при повномасштабному вторгненні Росії на територію України. Наші герої. Це герої міста Южного. Вічна пам'ять героям. Жіночка тільки що розмовляла, в неї син загинув. Трошки розчулилася. Вічна пам'ять нашим героям. Ще син теж сімдесят шостого року, як і мій Андрюша. Йдемо далі. Тут теж фонтанчики, бачите? Якщо ми станемо в центр, то побачимо, що праворуч і ліворуч такі красиві фонтани. Ну, ця площа теж, я от скільки раз тут буваю, і завжди в мене аж дух захоплює. Мені дуже подобається, я це теж не один раз вже казала, оці такі великі площі, що вони просторні, простір цей. І отут, ну, клас. Попереду мене це адміністрація міська, в формі корабля така будівля, теж дуже красива. Подивіться, яка вона незвичайна така.
І якщо ви звернули увагу, то тут теж он по колу все-все це троянди. Уявляєте, яка краса влітку? Звертаю вашу увагу на цю зелену зону. А там кіця. А там кіця. А я хотіла, щоб ви побачили, наскільки тут все чисто, ідеально. Растюня, ну не лякай. Растюня, а чому ти мене не слухаєшся? То я тебе зараз тут залишу і піду сама. Іди до мене, я кажу. Растя приїхала, ти диви. Там вона кіцяк ганяє, там вона залізла. Ходімо. Растя в образі, до неї хтось он підійшов, дружочок чи подруга привітатися, але вона в образі. Попереду морічка, а зверніть увагу ліворуч, оці теж зелені насадження. Ви бачите, все підрізано і яка чистота. Ну чистота, начебто тут людей взагалі немає. Ну як таке може бути? Там, де житлові будинки, де є діти, де, де є підлітки, і мати таку чистоту. Хоча, якщо ми будемо чесними, то у нас і дорослі, і дітей не треба, щоб був якийсь смітник, да, зробити з якоїсь території, з якоїсь діляночки, як у нас і на пляжах роблять, і все, тож не, не діти роблять, і не підлітки, а дорослі приходять і залишають після себе сміття. А тут, ну, я не можу на це не налюбуватися. Ну, чистота ідеальна, ідеальна. Маленька Грузія. І коли ми приходимо в цей парк, то ми починаємо їсти. Це в нас теж вже з'явилася така традиція з Растею. Не перший раз ми тут їмо. І вже коли ми до нього підходимо, то як ті собаки Павлова <laughs> у нас починає в шлуночку там щось тин-терин-терин-терин. Щось відбуватися, так, Растя? Головне, що ми тільки що зайшли ж в сільпо, знов купили піцу. Растя поряд зі мною. До сільпо вона йшла, куди хотіла, туди йшла. Я Растя, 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 Растя. Тут так тихо в місті, ніхто, навіть люди пошепки розмовляють. А ми йдемо Растя, Растя. Ну, відразу видно, що приїхали вже. Гості міста приїхали. А зараз вона йде від мене ні на крок, тому що вона знає, що в мене піца. От яка вона хитра, та Растя. Подивіться, яка тут краса.
Купили ми піцу в сільпо, чотири м'яса. Зараз я серветочки. Що в мене? Ладно. Зараз я спробую, чи можна тобі таке? Растя? М. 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 Поїли, йдемо далі. Йдемо на морячко, поки ще сонечко світить. Хоча я замітила, що вже темніти стало пізніше. День довше, світовий день довше. Раніше в чотири вже була темрява непросвітна, а зараз ні, світло ще. Ну, сонечко такого яскравого немає, але хоча б видно щось. Йдемо на морячка зараз.
Что это за день рождения, если стоишь?
Теж я вам показую цей парк. Бачите ви цю красу, по-перше, а по-друге, чистоту. Чистоту, охайність. Такий парк біля моря. Моречко спокійне сьогодні. Вау, вау. Поки ми йдемо, я розповім, як ми сюди дісталися. Ми приїхали на автобусі з автостанції Привоз. Квиток коштує п'ятдесят гривень. Раніше ми їздили сімдесят коштував, зараз, може, взимку він п'ятдесят, не знаю, ну п'ятдесят. Але їхали ми довго. Ми по місту їхали більше години. Були пробки. Я вже нервувала, бо світовий день короткий. І я думаю, та скільки ж ми будемо їхати, якщо ми з міста ще не виїхали. І оце, знаєте, така зла сижу і думаю, куди вони всі їдуть, <laughs> куди вони всі їдуть. І сама з себе сміюся в той же час. Ну, а ти куди їдеш? Отак от і всі їдуть. А автобус, до речі, був повний, на якому ми їхали. Не знаю, може ми так на одинадцять годин ми їхали. Може, якийсь то час, ну, начебто на роботу, якщо на роботу чи з роботи, то вже не знаю. Ну, автобус був повний. Теж минулого разу ми їхали, він був майже пустий. Ну, як майже пустий? Половину. Ну, це ж таке, що день на день не, не сходиться.
Ну, автобуси ходять часто, вони кожну годину чи навіть півгодини, ну щось таке, не знаю. Ми прийшли на автостанцію, я ж розклад ніякий не дивилася перед цим. Прийшли, сіли, через десять хвилин поїхали. Морічка наша сьогодні спокійне. То і в Одесі воно спокійне. Ходімо до цей, я люблю Южне, сфоткаємось там. А потім спустимось донизу і підемо понизу. І тут Южне написано. І ось тут така фотозона, вона мені дуже подобається, що ти стаєш на цьому «Я люблю Южне», а позаду тебе море. А це воно ще на пагорбі на такому. Ну, вдале місце, і це клас. А, тут сонечко так відсвічує. Не дуже добре. Набережна теж дуже красива. Ці альтаночки на пагорбі, скрізь лавки і така тиша. Тут взагалі, мені здається, що коли я щось кажу, в мене ще голос такий гучний сам по собі, то мені здається, що коли я щось кажу, от навіть з вами зараз розмовляю, то мені, мене чують всі. Що всі оглядаються і думають, хто це? Хто це до нас приїхав? <laughs> Хто це? А, це Растя, Наталя і Растя. Ось хто. Тут теж дуже красиво. Це ж парк, все це. Трояндочки. Морічка закрита, як і було закрите, воно і влітку ми приїжджали, було закрите цим колючим дротом. Люди ходять, гуляють, багато людей біля моря. Ну, сьогодні погода така хороша, тому... А зараз ми прийшли в турецький парк. Теж, бачите, житлові будинки і відразу парк. Тут неподалік і морічка, набережна, це біля набережної. Ну, вони всі не так далеко від набережної. Теж дуже красиве. Альтаночки, лавочки, така чистота. Це ж трояндочки.
Растюня, тобі тут подобається, скільки он собачок. Ой, ми минулого разу тут одну намагалися нагодувати, поки ми ходили за тими ковбасками, вона десь слиняла. Ми їй залишили ковбасу, але Растя ж, як завжди. Вона йде за мною, потім вона повертається і біжить їсть ту ковбасу. А я бачу, що Растя нема, починаю кричати: Растя, ти що робиш? То ми собачки залишили, граються. О, сонечко світить на травки. Класно, да? Друзяки. Дивиться на Растю. І Растя сіла. Трошки побаюється, бо їх багато. Так, тихенько, тихенько. Знайомство таке з місцевими песиками. Кемір. Красиво, да? Ми йдемо, а праворуч від мене грузинський сквер, де ми їли піцу. Растя зупинилася і не хоче йти. Я кажу: Растя, пішли. Вона так головочка, боже, це так було смішно. Головочка повертає, типу, туди, поїсти ще. А я кажу: ні, Растенька, ми ж все з'їли, ми ж біля морячка доїли вже ту піцу. А пам'ятаю, що там їли. І показує: ні, я не хочу йти, пішли, <laughs> пішли в парк, там, де піца. Боже, це не Растя, я люблю тебе, Растя. Друзі, на цьому буду закінчувати це відео. Ми вже будемо йти на автовокзал та їхати в Одесу. Хотіла би ще раз висловити свої співчуття всім постраждалим від сьогоднішнього обстрілу. Передивляюся те відео, як ми з Растінькою сідаємо на якийсь то перекур. Да? Я відкриваю телеграм-канали, з'являються всі нові і нові відео. Ну, це жах, це жах. Тому мої щирі-щирі співчуття і дякую нашим З С У. От я так думаю, це уламки одного дрона впали, а летіло двадцять, двадцять. От якщо б вони всі прилетіли, ну це взагалі жах, де б ми всі були. І тому дякуємо З С У за захист, слава нашим героям і не забуваємо донатити. Ну а вам приємного перегляду, до зустрічі, пока-пока.